На превелику жаль, не вдалося сьогодні взяти очки, хоча при рахунку три два команда була максимально близька до цього. Вже провели якийсь для себе такий короткий аналіз гри?
Аналіз гри, дивіться, я вже взагалі не знаю, що потрібно для того, щоб е, ну, не те, щоб виграти матч, а щоб забити першими. Ну, ми з перших секунд взяли десь активніше діяли на майданчику, взяли гру під свій контроль, створивши в першій же зміні буквально два гольових моменти, ми не реалізовуємо. Потім друга четвірка виходить, у мене є питання до е, окремих гравців другої четвірки. Ми пропускаємо гол такий, знаєте, де е, не повинні такі м'ячі, ми повинні добігати зі своїм, допрацьовувати і не пропускати такі, такі м'ячі. Після цього всього, мабуть, я не знаю, ми, це перша гра наша, де ми володіли повною такою територіальною перевагою, ми створювали моменти. В першому таймі чотири-п'ять моментів, ну, хоч, хоч, хоча б один потрібно забивати для того, щоб не програвати. Початок другого тайму те ж саме, буквально на перших же ж, перших хвилинах момент чудовий з двох метрів Андрій Дрога не може переправити мимо воротаря. Якщо ми не будемо реалізовувати такі моменти, ми не будемо вигравати, ми не будемо брати очки. І ще раз повторюсь, є, є питання, є питання до окремих гравців другої четвірки, і е, так не маємо права просто-напросто.
То все-таки ж була у вас чисельна така перевага, тому що, як ви побачили, там in.IT грав, по суті, двома четвірками, а у вас все-таки вибір е, залишився більше.
Та в нас вибір, він є, але тільки чисельний, розумієте, там два гравці після травми по півроку не тренувались, там не по місяць, два, там, ну, розумієте, на сьогоднішній день вони були присутні, але не готові були вийти і допомогти. Ми перейшли в шість чоловік, останні там десять хвилин, потім перейшли п'ять на чотири, десь давалась гра три два, і отут от ми знову таки при розіграші п'ятого повинні були б, були, було декілька моментів, де зрівняти могли рахунок. А останні хвилини, остання хвилина, секунди точніше, це вже, знаєте, так, десь поспішали, там пропустили з помилок, пропустили четвертий, п'ятий, це вже з такої, знаєте, ролі воно особо і не, не грало.